У селі Свято-Петрівське, що на Київщині, вшанували пам'ять тих, хто першим, не вагаючись, став на захист нашої країни під час антитерористичної операції на Сході. Тут встановили пам'ятник добровольчим батальйонам, прообразом для якого став 18-річний Сергій Табала з позивним «Сєвєр». Він загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Сергій посмертно нагороджений орденом «Народний герой України». На відкритті пам'ятника добровольчим батальйонам побувала і наша знімальна група. Про деталі дивіться далі у нашому сюжеті.
Ось так по-новому виглядає пам'ятник першим добровольчим батальйонам. Тоді на початку антитерористичної операції було чимало тих, хто за власним бажанням пішов захищати українську незалежність. Серед них був і Сергій Табула з позивним «Сєвєр». Хлопцеві було лише 18 років, коли він загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Про своє рішення піти на війну він повідомив матір по телефону. А до тих подій мав активну націоналістичну позицію та брав участь у Революції Гідності.
Честно, хотел туда. Хотел в столицу, мечтал поступить в институт, заниматься психологией, заниматься мировыми проблемами, все, что касается Украины. Но он говорил, пока не закончится война, вы меня дома не ждите. Но как бы свою смерть, точно так же, как и я, мы это чувствовали, мы это знали, что у нас был каждый день как последний день. Ну, может, это
Сергій родом із Сум. Йому присвоєно звання почесного громадянина міста та нагороджено орденом народного героя вже посмертно. Ті молоді хлопці – цвіт нації, котрі відстоювали гідність нашої держави на Майдані, продовжили свою місію захисників і на сході країни. І тепер залишається лише сподіватися, що всі ці втрати чи не будуть марними.
Краще його тренувати. Я в деякому моменті вважаю, що я його не дотренував, і він дуже близько підійшов до танку, ну, на небезпечну відстань. Але, я ж кажу, Сергій був такою людиною, яка не знала страху. Він був справжнім українським воїном і прикладом для українських націоналістів.
Святкуючи 25-ту річницю незалежності України, ми вшановуємо і пам'ять всіх героїв, котрі віддали своє життя за Україну. Мешканці села Святопетрівське зробили це по-особливому, увіковічнивши пам'ять про героїв у камені і у своїх серцях.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сегодня мы открываем памятник именно тем ребятам, которые добровольно пошли защищать нашу страну, которые сохранили Территориальную целостность, и благодаря которым, благодаря гибелям которых мы сегодня с вами имеем мирное небо и можем спокойно жить, ходить.
Пам'ятник створювали протягом 9 місяців, тому скульптор порівнює цей процес із виношуванням дитини. Муки творчості увінчав образ молодого воїна з гранатометом і поглядом, сповненим відваги.
Образ який, в принципі, ми розуміємо, що цих людей вже давно нема. Але ми все-таки вирішили зробити образ патріотичний, героїчний, з яким вони туди пішли на війну. Бо їх туди ніхто не тягнув, тобто вони самі проявили силу волю, бажання захистити свою країну. Ну, якщо ніхто, то хто? І якщо не вони, то хто?
Пам'ятник освятили представники духовенства. До урочистостей долучилися й молоді виконавці.
Справді мене запросили сюди для того, щоб я заспівала українські пісні. Це для мене честь бути присутнім тут на відкритті цього монументу сьогодні.
Отношение на самом деле у меня такое, что я за мир. Вот я бы очень хотел, чтобы это побыстрее все закончилось, люди перестали гибнуть, и я считаю, что война — это всегда глупо. Лучше, ну, плохой мир, чем там хорошая война.
Анастасія Сватко, Віталій Філіпов. ПравдаТут.